Привіт, мої любі! Рада зустрічі з вами! Сьогодні ми продовжуємо вчитися стійкості. І я приготувала для вас нову гру, яка буде налаштовувати вас на роботу. І зараз пропоную вам уважно слухати, спостерігати і повторювати за мною рухи. Я буду вам давати команди, показувати рухи, а ви разом зі мною їх повторюєте. Подивимося, чи весело вам буде, чи сподобається вам гра. Добре, починаємо? Готові? Приготувалися. Ручки в сторони, вгору, плечі, доторкнулися плечей, носики, вушка, голова. Поїхали вперед. Уявляйте, як кожен з вас їде зараз до мене на заняття. Їдемо, їдемо, їдемо. О, заїхали далеко. Поїхали назад, вертаємось, вертаємось, вертаємось. Стоп! Приїхали, поклали ручки на столики перед собою. Добре, це було тренування. Зараз давайте виконаємо її у тому темпі, у якому буде весело, швидко і цікаво. Почали. Ручки в сторони, вгору, плечі, носики, вушка. Знайшли голова. Поїхали вперед, їдемо вперед. Поїхали назад, вертаємось. Приїхали, поклали ручки на столики. Зараз пропоную вам повторити вправу, яку ми виконували на попередньому занятті. Вправу «Поплескай», яка допомагає повернути спокій. І з дівчинкою разом з проєктом «Стійкість для стійких». Подивіться уважно і повторіть рухи разом із дівчинкою.
Поплескай по собі, начебто вибиваєш пил. Це допомагає зняти напруження.
Молодці, дуже добре, повторили. А тепер давайте з вами об'єднаємо два руха, які ми вже вивчили, так? Обійми і поплескай. Давайте подивіться відео і повторіть разом із хлопчиком, а потім із дівчинкою ті рухи, які вони виконуватимуть.
Для того, щоб повернути спокій, обійми себе руками. Погладь по плечах. Це дає відчуття безпеки. Поплескай по собі, начебто вибиваєш пил. Це допомагає зняти напруження.
І тепер разом зі мною. Якщо тобі потрібно повернути спокій, обійми себе руками. Погладь по плечах. Це дає відчуття безпеки. Поплескай своє тіло. Поплескай, поплескай, поплескай. Пригадуємо, якщо хтось є поруч з вами, і ви можете попросити його поплескати вам по спині. Цей рух знімає напругу. І зараз пропоную вам подивитися вже третє відео із рухами, які можна використовувати, коли вам потрібно повернути спокій.
Доторкнись однією рукою до плеча, іншу під пахву. Це дає відчуття підтримки, мов рука друга чи ангела.
А зараз пропоную вам здійснити чарівну подорож разом із героями мультфільму «Аладдін». Пам'ятаєте, як подорожував Аладдін, як пересувався містом Багдадом? Так, у нього був чарівний килим, який міг літати. Ось такий засіб пересування був у цьому мультфільму. Давайте зараз зручненько-зручненько умощуйтесь, сідайте або лягайте і уявляйте, що ви сидите на чарівному килимі Аладдіна.
Ми лягаємо на чарівний килим літак Аладдіна і починаємо нашу подорож. Літак плавно і повільно підіймається, несе нас по небу. Внизу ви бачите вогні Багдада, вулички, будиночки, дахи, вогники у вікнах та у дворах, ніжно осяяні дерева. На місто наступають сутінки. Килим несе нас по небу, тихенько погойдує, заколисує. Вітерець ніжно обдуває тіла, обличчя, куйовдить волосся. Всі відпочивають. Далеко внизу залишаються будинки, поля, ліси, річки та озера. Поступово килим літак починає знижуватися. Знову ми пролітаємо над містом. Бачимо вулички, вогні будинків. Вимощені вулиці, вузенькі, тоненькі, канали річок. І ось уже чарівний килим літак наближається до нашої кімнати. Приземляється в кімнаті, розправляється, і ми опиняємося на підлозі нашої кімнати.
Потягніться, зробіть глибокий вдих і видих. Відкрийте очі. Повільно сядьте і акуратно піднімайтеся. Посміхніться кімнаті, у якій ви перебуваєте.